Мій кулик іде дивитися на танцюючу гречку.
Стоматологиня перевіряє зуби у дітей двадцять третього дитячого садка. Мобільна бригада міської дитячої поліклініки виїжджає у школи та садочки Чернівців, а також найближчі села. Тут вони проводять профілактичні огляди та вчать дітей правильного догляду за порожниною рота. За словами стоматологині Христини Приймак, під час виїздів фіксують, що приблизно сімдесят п'ять відсотків дітей мають ускладнений карієс.
Не всі вживають і молочні продукти, тому що є багато дітей-алергетиків, які не вживають лактозу, глютен, і це також впливає на стан твердих тканин зубів. При виявленні карієсу або ускладненого карієсу ми ми направляємо на лікування в дитячу поліклініку, де безпосередньо знаходиться наше стоматологічне відділення.
Давай, зайка. Оба, давай сюди. Молодець.
Як ти чистиш зубки? Скажи нам, будь ласка. Вечором і вранці, який ти молодець. А по скільки хвилин ти чистиш? По скільки хвилин ти чистиш зубки? Три. Який ти молодець.
Огляд однієї дитини триває від двох до дев'яти хвилин. В одному навчальному закладі медики можуть оглянути до п'ятдесяти дітей. Після кожного виїзду в кабіні проводять дезінфекцію.
Попередньо ми комунікуємо з освітою. Ось нам надається інформація, які саме заклади готові, надаються попередні згоди батьків, тобто лікар обов'язково оглядає дітей, ті батьки, яких дали згоду.
Машину швидкої допомоги дитяча поліклініка отримала від міста-побратима Дюссельдорфа та переобладнала під стоматологічний кабінет. За словами керівника Івана Хорошенюка, на це витратили вісімдесят тисяч гривень. Тетяна Нестерук, Роман Николаїшин. Новини Суспільне. Чернівці.
Відкривай.